Всім привіт! В продажі свіжопригнаний OPEL ZAFIRA B. Автомобіль пригнаний з Німеччини, вже розмитнено, поставлено на український облік. дві тисячі одинадцятий рік виготовлення з двигуном один і вісім бензин, звичайний атмосферний двигун, механічна коробка передач. Автомобіль в гарному кольорі. По кузову авто без зауважень, без корозії, без подряпин. Кузов весь в рідній фарбі. Гарна комплектація, передній і задній парктронік. Автомобіль іде семимісний. Заглянемо в багажник. Кришка багажника без корозії, підсвітка працює. Задній ряд сидінь за потреби складається. Виходить великий місткий багажник. В комплекті йде шторка, така сітка присутня заводська, також килимок. Запаска тут в цьому автомобілі стоїть знизу, запаска в наявності. І тут присутній домкрат, ключ, буксировочний гак, повністю весь комплект. Багажник не затертий, не, не поцарапаний, не подряпаний. Заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Стан салону, стан сидінь, килимки. Так сидіння складаються. За потреби можна їх максимально вперед здвинути. Дуже великий вмісткий багажник. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання дзеркал, датчик світла, круїз-контроль, мультимедійне кермо, також датчик дощу, п'ятиступка, підлокітник. Пробіг даного автомобіля двісті одна тисяча кілометрів. Двигун запускається гарно, радіо працює, мультикермо також працює.
Кондиціонер. З автомобілем два ключа. Сервісна історія. Всі сервісні документи, всі сервісні відмітки. Все в наявності. По кулісі все чудово. Склопідйомники працюють. Електродзеркала працюють. Подушки безпеки в кожній стійці автомобіля, спереді в панелі, також в кермі. Ручник працює, помилок нема ніяких, оберти не плавають, сколів немає, лобове скло оригінальне, він-код автомобіля для перевірки. Заміна ГРМ в сімнадцятому році. По бол-, по болтах нічого не крутилося, крила стоять оригінальні. Капот також не крутився, щупа не сапунить, кришечку притягує, екологія на місці, показники фарби сто двадцять один, сто тридцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять два, сто тридцять один, сто тридцять один, сто сімнадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять, сто одинадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто одинадцять, сто двадцять п'ять, сто дев'ять, сто один, сто двадцять два, дев'яносто шість, сто вісімнадцять, сто шість, сто двадцять два, сто шістнадцять, сто десять, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто один, сто двадцять, сто тридцять п'ять, сто сорок один, сто сімнадцять, сто двадцять дев'ять, сто три, вісімдесят, сто п'ятнадцять, сто тридцять один, дев'яносто вісім, сто шість. Повністю весь кузов в рідній фарбі, без корозії, без подряпин. По ходовій частині, по електриці без нарікань. Все працює. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина розмитнена, з документами порядок, знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі під відео. Додаткові фотографії будуть виставлені в телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал також буде в описі під відео. Кого цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня та мирного неба.